Костянтин Кравченко назавжди з нами. Інколи здається, що про війну вже сказано все. Але війна – це не тільки хроніки боїв і мапи зі зведеннями. Це в першу чергу про людей, про тих, кого ми знали, з ким працювали, з ким дружили. Костянтин був саме такою людиною, справжньою, світлий, спокійний, уважний, своїм з першого дня. Він родом із Христинівки, що на Черкащині. Навчався у Національному університеті біоресурсів і природокористування в Києві. Після навчання проходив військову службу на Сумщині. Згодом переїхав до Києва, де почав нову сторінку свого життя. У ПУМБ він прийшов у 2018 році, починав у кол-центрі, пізніше у команді управління платежів ЦОП. Колеги пам'ятають його як людину добру, інтелігентну, уважну до деталей і завжди готову підтримати. У листопаді 2021-го Костя приєднався до нового відділу. Разом із колегами працював на Спаській. Тихий, врівноважений, щирий. Один із тих, кого називають людина з великим серцем. На той час у відділі було три новачки, але Костя був особливо помітний. Він вже мав досвід роботи в ПУМБ, працював керівником гарячої лінії, поводив себе спокійно та витримано. В моїй пам'яті Костя залишився порядним, ввічливим, освіченим та скромним юнаком. В офісі на Спаській Костя сидів навпроти мене. Його добрі очі та чудову посмішку не можна забути. Згадує Наталя Рубайло, начальник відділу платежів в іноземній валюті ПУМБ. Ввічливий та інтелігентний, спокійний та врівноважений, добрий та харизматичний. Це перші слова, які спадають на думку, коли я його згадую, через майже 3 роки після втрати. Так як ми разом проходили випробувальний термін, то кожен день працювали разом в офісі. В лютому 2022 року, коли ситуація на кордоні максимально напружилась, Костя сказав, що якщо почнеться війна, то не вагаючись піде захищати батьківщину, тому що вважає це своїм обов'язком сина, чоловіка та громадянина України. Ділиться Елла Ковальчук, провідний фахівець з платежів в іноземній валюті ПУМБ. 24 лютого 2022 року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Костянтин без вагань став до лав Збройних сил України. Його молодший брат Віктор теж. Він скромно погодився, що не відмовився б від кави з шоколадом, розповідає Наталія Рубайло. 23 грудня 2022 року. Херсонщина. Обстріл. Ворожі дрони «Камікадзе» влучили у будівлю, де перебували військові. Віктор загинув одразу. Костя отримав тяжкі поранення. Лікарі боролися за його життя, але врятувати не змогли. Ми завжди будемо пам'ятати Костянтина як гідну людину, справжнього патріота, мужнього чоловіка та героя України, говорить Алла Ковальчук. Братів поховали поруч, 28 грудня.
Алея слави у Христинівці. Вони були разом, вони залишились разом. Занадто високу та страшну ціну платить наша Україна за своє майбутнє, бо ми втрачаємо найкращих. Мої глибокі співчуття батькам і близьким нашого колеги. Пам'ятаємо, вшановуємо, дякуємо. Світла пам'ять Костянтину, світла пам'ять Віктору.